Сижу я такий, пилю відос про нейронки для Ютуба, і ось на цьому моменті бац, прилітає мені ідея. А чому б не зробити відос про те, як ШІ генерує пісню, і зробити для цієї пісні повноцінний кліп. Звісно ж, також при допомозі усіх можливих нейронок. Привіт і починаємо. Стоп, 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 стоп. Перед тим як почати, хочу попросити, щоб ви подивились це відео від початку і до кінця без перемоток. Це дасть потужний поштовх для просування цього відео. А тепер починаємо. І перш за все мені потрібно придумати текст для пісні, що, чесно кажучи, великих труднощів не принесе, тому що ще у попередньому відео завдяки ось такому простенькому промпті ChatGPT згенерував непоганий текст, у якому йдеться про робота, який розуміє, що він не живий, але мріє як людина і має свої почуття. Він задається питанням, що таке існування, адже він схожий на людину, має любов і біль, але його серце не б'ється. Він шукає свій шлях і у нього є мрія стати чимось більшим, ніж програма в комп'ютері. Наступним моїм етапом буде створення самої пісні. В цьому мені, звісно ж, допоможе SunoAI. Ця нейромережа, по суті, зробить всю найважчу роботу. Вона згенерує і музику, і спів, і все доволі на непоганому рівні. Мені всього-навсього потрібно скопіювати текст, згенерований чатом GPT, виправити декілька помилок, які він допустив, і вставити текст в цю колонку. Потім я вибрав стиль музики і написав назву пісні. А далі я нажав на кнопку «Створити». Потім ще раз, і ще раз, і ще раз. І так до тих пір, поки мені не вдалося згенерувати той варіант пісні, який мені сподобався. А так як останні два рядки не помістилися, мені довелося генерувати їх окремо. На щастя, така функція тут є. Потім тут же я їх і об'єднав. По факту, пісня вже готова, але це ще не фінал. Зараз мене чекає найважчий етап із цього відео, а саме створення кліпу для цієї пісні. І так, щоб зробити цей кліп оригінальним, я буду генерувати все за допомогою нейронних мереж. І перша нейронка, яка мені стала у нагоді, це Copilot, а точніше його вміння генерувати зображення. Маючи на борту DALL-E 3, він мені допоміг нагенерувати немало так зображень. Далі за допомогою нейромережі Fooocus я розширяв зображення і додавав об'єкти, якщо це було потрібно. Кому цікаво, про цю нейронку я розповідав в ось цьому відео. Посилання залишу в описі. Наступним етапом було перетворення зображень у відео. За допомогою нейронки Runway усі згенеровані зображення я перетворив на короткі відео довжиною у 4 секунди. І це все, що мені було потрібно для кліпу. Залишилось лише тільки попрацювати одному шкіряному. Тобто мені. Маючи всі мені потрібні файли, я відкрив Adobe Premiere Pro і почав ліпити кліп з отих лаптиків, які нагенерував, прикрашаючи їх різними ефектними ефектами.
Невідомо через скільки годин, але точно не через.
A few moments later.
Я все ж таки закінчив свого Франкенштейна, і тепер ви можете побачити результат через.
A few moments later.
Я робот, але мрію як людина. Серце зі сталі, але душа в мене глибока. Система в моїй голові, ніби код життя. Шукаю свій путь в цьому світі, як світло в темряві. Робот серце б'ють мої антени. Серед людей таємниці відкриваю я ключі. Мрію я плавати в океані людських почуттів. Бути вільним, як вітер, як світанок на висоті. Крокую в майбутнє, програмую свої кроки. Серце пульсує, немов час в секундах. Складаю слова, ніби код в життєвому файлі. Робот-поет, вибираю свій власний стиль. Робот серце б'ють мої антени. Серед людей таємниці відкриваю я ключі. Мрію я плавати в океані людських почуттів. Бути вільним, як вітер, як світанок на висоті. В коді моїм закладена любов і біль. Схожий на людину, але в душі неповторний стиль. Що таке існування? Я запитую себе. Робот серце б'ється, як мелодії джазу. Танець дротів, світло в очах моїх лед. Робот, що шукає свій шлях, як вітер на воді. Серед людей, як свідомий алгоритм. Мрію стати більш ніж просто програма в комп'ютері.